Так, є. Тут є ще один, але він порваний трошки. Так, взагалі в такій медичній екстреній аптечці тут має, в принципі, бути все. Обов'язково мають бути обезболюючі, обов'язково мають бути антигістамінні протиалергічні, обов'язково мають бути таблетки від живота, мають бути антисептики, мають бути рукавички одноразові, мають бути еластичний бинт, стерильний бинт. Обов'язково це є от кровоспинний такий от джгут. Ну, зараз використовують більш модні турнікети, які можна закручувати, але на даний момент у нас таких немає, тому користуємося тим, що є. Так має виглядати аптечка. Насправді воїни пишуть, що дуже багато потрібно речей, яких в нас, на жаль, немає в наявності, тому ми просимо всіх можливих волонтерів, друзів за кордоном, знайомих, аби вони нам передали саме ці речі. Будемо дуже вдячні за допомогу.
Зараз ми знаходимося на головній домівці нашої організації на вулиці Шептицькій, 16 у Львові. І тут вже третій день діє штаб Пласту у Львові для збору амуніції, ліків, харчів та всіх потреб на наших військових з територіальної оборони та Збройних сил України. За 3 дні нашої роботи спільно з Львівською міською радою та мережею молодіжних центрів ми відкрили вже 16 точок збору по всьому Львову. І на них діють наші волонтери як з організації Пласту, так і волонтери з львів'ян, переселенців тощо, які хочуть нам допомогти. Вони приїжджають на точки, допомагають координувати біженців, сортувати всі ресурси, харчі тощо, які нам приходять. І кожного дня ми відправляємо машини на передову для наших хлопців. Зокрема, за 3 дні ми вже відправили 6 машин.
Я вже тут, здається, третій день від самого початку війни. На даний момент тут я допомагаю тим, що координую прибуття гуманітарних речей від небайдужих громадян.
Зараз серед пластунів є дуже багато військових, є дуже багато добровольців, людей, які вступили в територіальну оборону. Але крім цього, є дуже багато пластунів, які працюють над покращенням оснащення нашої армії, над продовольчою частиною, над комунікаціями. Пластуни залучені до багатьох процесів в нашій державі, і ті, хто мають вільні руки, просто допомагають один одному.
Ми побачили повідомлення в телеграм-каналі від волонтерів, що є потреба в продуктах харчування, засобах гігієни і так далі. Ми просто зібралися, поїхали і привезли. Саме привезли Каву, чай, що ми ще <laughs> принесли.
І зараз до нас звертається дуже-дуже багато людей про допомогу, що ми допомагали тій чи іншій бойовій групі. І нам попросту вже не вистачає спорядження. Ми збираємо його дуже багато, але його все одно недостатньо, щоб забезпечити всю армію. Спорядження зараз потрібно найбільше бронежилети, каски, це перша необхідність. А в другу чергу це вже всякі приціли, тепловізори, всякі тактичні захисти, окуляри і так далі.
Найнеобхідніші запити ми щодня оновлюємо на наших соцмережах та на сайті Пласту, який можна відслідкувати, Пласт Львів. Найбільше потребують зараз ліків, глюкози 5-10%, парацетамол, знеболюючі, всі спиртові захисти, катетери, ліки – це найбільший запит насправді. Також потребують амуніції, це каски, бронежилети і пластини для бронежилетів, які ми також дуже чекаємо на всіх наших штабах. І щовечора ми організовуємо приїзд, ми збираємо все, що приносять люди, і відвозимо на головний наш склад, щоб привезти на передову.
Я виріс для того, щоб бути вірним Богові і Україні і допомагати іншим. І зараз настала дуже велика потреба, щоб стати корисним своїй країні і прислужитися їй. Тому я тут.